Епідситуація продовжує залишатися нестійкою. Ми щодня реєструємо біля двадцяти п'яти-тридцяти нових випадків гострих кишкових інфекційних захворювань. На минулому тижні ми мали деяке зниження інфекційної захворюваності на п'ять відсотків. В основному це було зниження за рахунок дорослого населення. В структурі інфекційної захворюваності біля п'ятдесяти відсотків захворівших – це діти до сімнадцяти років. Якщо ми з вами будемо говорити про факторний аналіз, що спричинив захворювання, то його структура та відсоток не змінився. По-прежньому лідують продукти харчування, домашнього приготування, ягоди, фрукти, овочі. Стоїть відмітити, що приєднались такі фактори, як сири яйця, які вживаються без достатньої термічної обробки, а, а також морепродукти. Понад п'ять відсотків хворих вказують на те, що їх захворювання зв'язують з вживанням моря, морепродуктів та сухої та в'яленої риби. На минулому тижні ми обстежили по Одеському регіону сто вісімдесят три хворих з дисфункцією на гострі кишкові інфекції на холеру. Збудника холери не виявлено.